Вона каже до мене: мам, може би ви відзняли зі мною якусь страву, таку, яку ви знаєте, як це. Я погодилася. І ми почали працювати разом.
Пам'ятаю, яка це була перша страва.
Яка? Я не пам'ятаю.
Яка це був елементарний компот. Компот закривали літом, і з того відео почалось і ще одне, ще одне, і так тепер вже кожне відео. Наприклад, я хочу сьогодні приготувати рогалики на смальцю. У нас таки готували. Все, знімаємо, супер, ідея є. І ось так і працюємо. А зараз як свята, то ми відповідно до свят, бо навіть підписники самі підходять в Кам'янці-Подільському і говорять нам: готуйте вже щось до свят, ми чекаємо ваших рецептів.
Дегустуємо. А, пече. А, подивись. Класно. Ну.
Як воно?
Не вистачає тих 100 грам, але ще піст не можна.